Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Доброго ранку, доброго дня, хай все навкруги добрим буде щодня. До нас завітала дівчинка Оленка, але вона засмучена, бо нічого не знає про нашу країну та наше місто. Давайте їй розповімо, як називається наша країна. А це герб нашої держави та прапор. А як називається наше місто? Знайдіть герб свого міста та наклейте його, будь ласка. Звідки починається знайомство з містом будь-якого мандрівника? Правильно, з вокзалу. Ви бували на ньому? Десь їхали чи когось зустрічали? З ким ви там були? Давайте порівняємо вокзали, чим вони схожі і чим відрізняються. А це зображення району великого міста. А що ви знаєте про свій район? Наш район називається індустріальний, тому що тут багато заводів. А ще наш район дуже красивий, в ньому багато парків. Де ви любите гуляти з батьками? Як ви думаєте, а що зображено на картині? А що ви знаєте про свою вулицю? Давайте складемо розповідь про свою вулицю, спираючись на таку послідовність. Я живу в місті
Харків.
На вулиці
Миру.
На моїй вулиці знаходяться житлові будинки одноповерхові і багатоповерхові. В них живуть різні люди. На моїй вулиці є
крамниці, дитячі садки.
Там росте багато дерев, кущів і квітів. Моя вулиця завжди чиста і красива. А тепер спробуйте самостійно скласти розповідь «Моя вулиця». Ну а зараз будьте уважні. Поєднайте споруди з їх силуетним зображенням.
Це багатоповерховий будинок. Це автозаправка. Це крамниця. А це дитячий садок.
Ну що ж, діти, ви впоралися зі всіма завданнями. Молодці, до нової зустрічі!